Дякую, Данило Щербаков, що ви к нам приїжджаєте.
Підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Сьогодні ми приїхали провідати наших друзів в будинок-інтернат. І я сподіваюся, що це відео буде прикладом для багатьох, щоб ви знали, що є ті, кому дуже важлива ваша увага. Ставте лайк, робіть репост, і нехай це буде добрим прикладом.
Дякую, Хелпер Україна. Ви приезжайте к нам в гости почаще. Я хочу побажати мирного неба над головой, щоб закінчилась скоріше війна. Подякувати всім тим, хто захищає нашу Україну. Всього найлучшого вам всім найкращого.